Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Olena Батичко, і я інструкторка з йоги з міжнародною сертифікацією від йоги Альянс. І сьогоднішній клас – це пранаями, бандхи, мудри. І я хочу зазначити, що цей клас розрахований на відносно здорову людину. Якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, будь ласка, відвідайте профільного лікаря. І це відео несе ознайомчий характер, і його автор не несе відповідальності. Ми почнемо, сідаємо. І хочу зазначити пранаями. Пранаями – це є невід'ємна частина практики йоги. Хто вже давно практикує і практикує, звісно ж, пранаями. Пранаями, можна сказати коротко, це о, затримка, затримка дихання. Затримка дихання може бути на вдосі і на видоху також. І також ми виконуємо різні послідовності, циклічні пранаями і використовуємо це в практиці. Починаємо, сідаємо дуже зручно, раз, випрямляємо спину і почнемо з вами, розкриваємо руки, вдих, намасте, видих, прикриваємо очі, концентруємося, концентруємо свою увагу. І зараз відправляємо всі справи та думки на тридцять хвилин, присвячуємо собі цю надзвичайно корисну практику. Повільно відкриваємо очі. І я дуже хочу, щоб ви мене підтримали. Це відео, це перше відео українською мовою. Підпишіться, будь ласка, зараз на мій канал, ставте вподобайку і дуже буду вдячна вашим коментарям. Ми починаємо з дихання, дихання капалабхаті. Одну долоню кладемо на живіт, другу долоню кладемо на грудину. І грудина в нас не рухається, нерухома, а живіт в нас рухається. І ми концентруємо увагу тільки на видих, а тіло саме буде вдихати. Поїхали! Вдих, повний видих і поїхали.
Добре, через сторони руки догори вдих. Намасте, видих. Робимо затримку дихання. Не дихаємо. Відпускаємо. І такі практики затримки дихання дуже тренують нашу дихальну систему і дихальну мускулатуру. Ми, коли робимо вдих, повільний і повільний видих, це теж тренує дихальну мускулатуру. Переходимо наступне в нас удіяна. Ми робимо повний вдих, повний видих і потім фальшивий вдих. Ми не вдихаємо, але підтягуємо наш живіт. Добре? Давайте разом. Вдих, повний видих. Відпускаємо. Продовжуйте зараз. І я вам хочу сказати, що долоні, наші руки та коліна можна використовувати як рычаг. Ви спираєтеся, підтягуєте живіт, роблячи на затримці дихання, ми підтягуємо і робимо такий вакуум. Зробили ще один раз. Добре. І підводимося. Так як у нас практика більш сидяча, ми зараз добре пропрацюємо вверх, нашу дихальну діафрагму, дихальну систему і також підключимо наші плечі, грудну частину. Розкриваємо руки догори ладоні, вдих, і видих різкий в нас буде донизу кулачки. Поїхали. І тут, бачите, активно в нас м'які коліна, активно ми працюємо, розкриваємось, прогибаємося, видих. Поїхали. Посмішка.
Повний вдих і повний видих. В нас є три типи дихання. Ми можемо дихати животом, низом, можемо дихати грудною частиною, і також ми можемо дихати одночасно, одночасно включаючи це повне йоговське дихання. Давайте спробуємо зараз дишати тільки животом. Ми надуваємо живіт, спускаємо, дихаємо. Не підключайте грудну частину. Тепер грудне, ми не підключаємо живота. У нас ребра, грудна клітина. А тепер спробуйте ще підключити ключиці. Добре. Спробуємо повне йоговське дихання. Повний вдих. Повний видих. Долоні, як у мене, вдих. Повний видих. Знову вдих. І знову видих. І один вдих. І один видих. Добре. Робимо повний вдих, повний видих. І на затримці дихання ми робимо півкола. Робимо, робимо, робимо. Відпускаємо. Добре. Тепер ми півкола верхнє робимо. Вдих. Повний видих. Затримка дихання. Поїхали. Вдих. Через рот. Ха. Вдих. Ще раз.
Тепер ми зробимо з вами послідовність ваю, щоб розкрити нашу грудну частину і легко дихати. Це положення в нас кішки. Робимо разом дуже повільно і потім ми будемо під дихання підналаштовуватися, розтягувати вдих, розтягувати видих. Немає точок фіксації, і це перетікає з однієї асани в іншу. Поїхали. В нас положення, вдих, Адхо Мукха Шванасана, видих. Тепер робимо вдих, розкриваємо плечі, собака догори, з видихом донизу, вдих, захват ніг, видих, відпустили, вдих, підняли ноги, руки витягнули попереду, видих, вдих, підіймаємося, видих, округлюємо спину. І тепер повторюємо. Вдих, видих, плавно. Вдих, собака догори. Видих, вдих, а видих. Руки, ноги, вдих, а видих. Вдих, піднялась. Видих, спина округлена. Продовжуємо вдих. Адхо Мукха Шванасана, видих. Догори. Вдих. Донизу видих. Замок. Вдих. Видих. Руки, ноги, вдих. Повертаємося, видих. Вдих. Округлюємо спину, видих. Продовжуємо цю послідовність. Дуже плавно. Добре, тут розкривайте плечі, ключиці. Добре. Витягуємося, вдих.
Видих. Ще два кола. Ще одне коло. Дуже плавно. Вдих і видих. І добре. Ми з вами сідаємо. Хтось дзвонить. О, добренько, відео йде. Вибачаюсь. Сідаємо і ми переходимо до теми це бандхи. В нас є уді... мула бандха, удіяна бандха, джаландхара бандха. Що це таке? Це замки. Замки нижній, середній, верхній. Будемо зараз виконувати замки. Поїхали. Нижній замок. Ми робимо повний вдих, повний видих і на затримці дихання, не перекриваючи голосову щілину, ми підтягуємо все тазове дно і приводимо в тонус сідниці, приводимо в тонус весь низ, підтягуємо, підтягуємо промежину теж, і це відчуття, ви хочете до туалету по-великому, але туалету нема. І прям так добренько так стягнуло сфінктер ануса мочового, і це дуже добре підтягнули. Поїхали разом. Ну, це я простими словами. <laughs> Це краще, краще пояснити. Поїхали. Вдих, видих, затримка, підтягнули. Так добре. Відпустили. Поїхали знову. Вдих, а видих, затримка.
Відпустили. Середній замок. Середній замок ми з вами вже виконували у діяну. Це коли ми підтягуємо живіт, роблячи вакуум, ми робимо вдих, робимо видих і фальшивий довдих. Ми його не робимо, <laughs> а уявили, що ми його зробили, і підтягнули в цей момент живіт. Поїхали. Вдих, видих, відпустили. Пробуємо ще раз. Видих, відпустили. А верхній замок горловий. Дуже уважно ми підтягуємо підборіддя, ми не виводимо його до попереду, підтягуємо, толкаємо назад. І коли в нас вже шия рівна, ми опускаємо наше підборіддя до яремної впадини і тим самим робимо це, цей замок верхній. Дуже важливо, не перекриваємо горлову щілину. Поїхали. Вдих. Верхній замок робимо видих. І не дихаємо. Пробуємо ще раз. Вдих. Видих. Затримка. І на затримці видих. Чудово. І тепер ми спробуємо зробити три замки. Три замки, трия, трия бандхи. Коли ми робимо нижній, середній і верхній замок одночасно. Поїхали. Пробуємо вдих. Повний видих. Затримка дихання. Нижній. Оп. Середній. Пробуємо ще раз. Вдих. Повний видих. Відпустили. Вирівнюємо ноги. Постучали.
І підводимося до верху. Одну хвилинку. Три. Робимо вдих і робимо видих. Переходимо до циклічних пранаям. Циклічні пранаями. І перший це е, квадрат пранаям. Коли ми уявляємо квадрат, і в нас буде повільний вдих на чотири, затримка на чотири, видих на чотири і затримка. І повторимо. чотири – це найпростіше. Потім ми, коли в нас вже дуже добре е- розвинена мускулатура дихальна і багато тренувань, то ми вже робимо вісім або дванадцять, або більше. Поїхали разом, робимо квадрат пранаям. Вдих один, два, три, чотири. Затримка. один, два, три, чотири. Видих. один, два, три, чотири. Затримка. один, два, три, чотири. Продовжуємо. Добре. Повне дихання, вдих і видих. Ми уявляємо квадрат, квадрат пранаям і дихаємо чотири на чотири повільно, затримка на чотири видих і на чотири затримка. А наступне у нас вілома. Вілома – це сходинкове таке, е, пранаяма сходинкова, я би сказала, і ми можемо робити сходинки на вдос, вдих, коли ми робимо, або на видих, або разом. Уявляйте, ми зараз сходинки уявили, і вдох ми розділяємо равномірно, равномірно, не закриваємо горлову щілину і вдих, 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 сходинки. Як по сходинкам йдемо. Затримка. І тепер плавний видих.
Пробуємо ще раз. Вдих, вдих, довдих, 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 довдих. Максимум, затримка і плавний видих. Також можна сходинки робити на видисі. Ми робимо плавний вдих, підіймаємо, затримку. І тепер сходинки. Уявили? І також можна робити цю вілому, це коли сходинки в нас на вдиху, і видих сходинки також. І такими практиками дуже-дуже класно тренувати своє дихання, дихальну систему і мускулатуру. Також пранаями завжди супроводжуються бандхами, коли ми тримаємо нижній замок, коли ми тримаємо середній або верхній горловий замок і робимо через. Виконуємо з вами маха-мудру. Підтягуємо праву п'ятку догори і робимо уклін уперед. Не стискайте тут плечі, рівна спина. Якщо ми не дотягуємося до носочка, то тримаємося ближче, нічого страшного. І ми робимо з вами вдих, повний видих. І пробуємо з вами зробити три наші замки: нижній, середній і верхній. Робимо вдих. На вдиху затримка, пробуємо зробити три замки. Повний видих, ще нижче. І тепер на видиху пробуємо зробити три замки. Підборіддя догори, вдих, три замки. Відпустили. Робимо на іншу сторону. Вдих, повний видих, три замки. Нижній, середній, верхній. Вдих, три замки. Видих, три замки. Вдих, три замки.
І вирівнюємо дві, вдих, повний видих, нижній, середній, верхній, вдих. Після вдиху три замки. Видих, три замки. Вдих, три замки. І чудово. Відпускаємо. Дуже плавно лягаємо. Долоні догори. Все тіло розслаблене. Прикрили очі. Дуже плавне дихання. Продовжуємо дихати і відпускаємо всю напругу, хвиля розслаблення по всьому тілу. Лежимо нерухомо. Шавасана. І тепер повільно пальці на ногах, руках ворушимо, ставимо стопи, нахилили коліна вправо, вліво. І через праву сторону підводимося, сідаємо, схрещуємо ноги, долоні біля грудей, намасте. І дякую. Дякую вам, що практикували разом зі мною сьогодні. Бажаю вам всього найкращого і зустрінемося на наступній практиці. Пока!